Сирія могла існувати тільки як диктатура, бо тільки жорстке централізоване управління здатне втримати на одній території весь той спектр етнічних та релігійних протиріч, які історично вирували протягом тисячоліть. Зараз уже очевидно, що держава Сирія в сучасному вигляді припиняє своє існування. Далі або нескінченна громадянська війна за типом афганського протистояння, або створення окремої держави сунітів чи шиїтів зі своєю регіональною специфікою. Інші етнічні та релігійні групи, зокрема алавіти й араби-християни, будуть змушені шукати більш вигідне для себе місце проживання. А Сирія, якщо навіть станеться диво і тут утворяться більш-менш стабільні державні інститути, набуде нових кордонів і, можливо, проводитиме відносно розумну політику. Ізраїль зацікавлений у стабільності своїх кордонів. Арабські країни допоможуть фінансово, а транзитне становище дозволить успішно торгувати з усім Середземномор'ям, Європою та Африкою. Однак, щоб здійснити цей фантастичний сценарій, сирійцям необхідно визначитися зі своєю ідентичністю. Бо одну державу можуть створити тільки ті групи людей, які об'єднані спільною для них ідентичністю. В Європі та в більшості регіонів Азії такою формою ідентичності стала комбінація релігійних та етнічних чинників. Чехія, Нідерланди та Німеччина – християнські країни. Вони сповідують спільні християнські цінності, незалежно від власних ідеологічних міркувань. Китай і Японія тримаються за рахунок етнічних релігійних навчань, які цементують їхню громадянську приналежність до певної території, країни, держави. В арабському світі трохи все інакше. На даний момент існує двадцять дві арабські країни, кожна з яких має свої релігійні, культурні та історичні особливості. І саме ці особливості визначають відмінність між окремими групами. Араби Марокко, Єгипту та Саудівської Аравії – різні араби, хоча всі вони є мусульманами.
А ось Сирії з її алавітами, східними католиками, несторіанами, сунітами, шиїтами та іншими моральними течіями явно не пощастило. Країна ніколи не була об'єднана ні ціннісно, ні культурно, ні навіть історично. Ба більше, диктатуру Асадів можна розглядати як присмерк французького колоніального правління. І коли військовий і технологічний ресурс імперії закінчився, коли стало очевидно, що влада не втримається на російських та іранських багнетах, диктатура впала. Практично миттєво, як це часто буває для подібних політичних режимів. Якщо ж нинішні повстанці втримають владу, тоді вони будуть змушені формувати політичні інститути на основі сунітського ісламу і, зокрема, салафітської ідеології. В іншому випадку ми побачимо падіння чергової диктатури. А шиїтам, християнам і курдам все-таки доведеться вирішувати, що робити далі. Або йти з території, залишаючи її сунітам, або воювати далі, вже між собою. Нескінченні релігійні війни. На жаль, це найбільш ймовірний сценарій для Сирії після Асада.